З 10 кг вершків отримують 2 кг масла. Скільки масла отримують із 40 кг вершків? З 10 кілограмів вершків отримують 2 кілограма масла. І там кілограми, і там кілограми. Отут вершки, а отут масло. Від того, як ми запишемо умову задачі, буде або легко її розв'язати, або складніше. З 10 кг вершків отримують 2 кг масла. Скільки масла отримають із 40 кілограмів вершків? Дуже легко. Вершків у 4 рази більше, то і масла у 4 рази більше. 2 кілограма помножити на 4. 8 кілограмів. Відповідь. 8 кілограмів масла. Було легко.